Доброго дня, шановне товариство. Може, дещо несподіваний для вас склад учасників, які презентують проект. Проект пов'язаний із спробою створити фільм про видатного митця ще тоді, коли він живий. Тому це така перша теза. Ми хотіли в цьому плані порушити традицію. Учасників прес-конференції представляю з задоволенням, але ви маєте їх на табличках написані, і це люди, які першими відгукнулися на створення такого фільму про видатного митця Темістокла Вірсту. Темістокль Вірста повернувся на Україну як митець, як видатний митець після п'яти десятиліть його праці у творчій столиці світу, і виставляв роботи в Києві, Донецьку, Харкові, Одесі, Івано-Франківську, Львові, звичайно, у Чернівцях, бо він родом з Чернівеччини. І заключна виставка, здається, була в Закарпатті. Треба відмітити, що, не дивлячись вже на достатньо зрілий вік, Темістокль Вірста привіз свої картини тоді сам, з панею Орисею, дружиною своєю, мікроавтобусом. І пересувались ми по Україні таким же чином. Ну, може, це було б для вступу майже достатньо. Єдине, що хочу сказати, що під час цих розмов ми зачіпали неодноразово питання мистецтва і творчості, і Темістокль Вірста, не вдаючись в особливі деталі, розуміючи, що має перед собою не художника, а юриста, може, навіть якщо і здатного чути, що кажуть, говорив про те, що він працює в системі символічного мистецтва і є засновником одного з напрямків. І для мене Темістокль Вірста, і хочеться, щоб для інших залишався особою, видатною особою, буковинцем, який, мешкаючи в чотирнадцятому мікрорайоні славного Парижа, здобув там славу для себе, бо за честь відвідувати його виставки вважали члени урядів і королівських сімей і в Японії, і в Канаді, і в Сполучених Штатах, і в Британії, і в європейських країнах інших. І в Україні ця традиція також не була порушена. На відкритті виставки були і прем'єр-міністр України, тодішній Пустовойтенко, і віце-прем'єр Смолій, директор Інституту історії нинішній, і дружина тодішнього президента Леоніда Кучми. Тобто представництво було традиційне для того, що відбувалося завжди у світі.
І останнє. Моя участь в цьому проєкті пов'язана із спробою показати у фільмі, який буде зніматися, на який ми будемо шукати кошти, не тільки видатного митця, але ще і людину сильну духом. Ну, про це я багато чув від нього, про історії його, е, історії його просування на мистецький Олімп, але і історії, пов'язані із ризиком для життя і з подоланням життєвих перешкод. І хочеться, щоб в фільмі ми побачили і ще й таку людину. І останнє, думаю, що тут треба скласти шану пані Валентині Діаковській. Ідея створення фільму належить саме пані Валентині. Треба сказати, що кіностудія «Віател» в особі присутніх тут керівників відгукнулися на цю ідею, і ми вже почали працювати над нею, тому вдячний пану Вітеру і пані Галині Криворчук за ту роботу, яка вже зроблена, а вже деяка робота зроблена. Це, здається, для вступу аж забагато, тому я запрошую всіх, я буду мовчати надалі, запрошую, запрошую так від ініціатора і до е, людей, які спроможні реалізувати проект для вступного слова, а потім, очевидно, ви зможете задавати запитання. Будь ласка.
Ну, знаєте, в мене така е, місія з одного боку дуже легка, а з іншого боку дуже відповідальна. Легко тому, що е, ми дуже тісно спілкуємось, знайомі з паном Темістоклі Вірстою і з його дружиною пані Орисею, а відповідальна тому, що це, знаєте, коли доторкаєшся до творчості такої людини, яка відома у світі, яка вже... Е, е, Ну, тут не можна говорити, подобається мені мистецтво чи не подобається, це вже сталося. Це, знаєте, ця, ця творчість, яка вже не потребує якихось додаткових, додаткових е, е, висловів чудових там чи ще щось, бо це вже відбулося, це вже є і це вже прийнято світом. І тому я вважаю, що в мене така дуже відповідальна є місія говорити про пана Темістоклю, Темістокля Вірсту. Ну, якщо говорити про його творчість, то він починав як е, е, свій творчий шлях, він як фігуративний маляр. А потім він звільнився від цього фігуратизму для того, щоб вийти на зовсім інший, на духовний вимір, для того, щоб піти далі. Далі, для того, щоб відкрити оту нашу підсвідомість, надсвідомість, те, що ми вже багато зараз дуже це модно про це говорити, ми трошечки заговорили, але у Вірсти це настільки потужно, він настільки володіє різними малярськими засобами, він настільки динамічний, він настільки розуміється і в геометрії, і в архітектурі, і тому його картини, вони ще й вибудовані, крім того, що вони надзвичайно мають високу потужну енергію. І, як на мене, що основне в цих картинах, вони надзвичайний позитив несуть. Люди, які бувають на виставках Темістокля Вірсти, ви знаєте, це якийсь просто всплеск позитивних емоцій, мабуть, того, чого нам не вистачає зараз, коли ми відвідуємо виставки, і дуже цікавих, і дуже видатних художників. Але часто це висвітлює якісь наші негативні емоції, якісь наші негативні такі риси сьогоднішнього дня. А він нас програмує, він дає відчуття щастя на своїх виставок, виставках. І е, мені би дуже хотілося розповісти вам про те, що коли е, були от паном Костицьким запропоновані виставки, Чернівці не увійшли в той перелік міст, які би мали е, бути, в яких би мали бути е, виставки, але мені відпо-, е, випадково попала е, стаття пана Федорука, який писав про творчість Вірсти, це мене дуже зацікавило. І я зателефонувала Вірсті, і сто робіт, значить, Вірстою були представлені в нашому художньому музеї. Але е, я за фахом основним музикант, хоча дуже багато працюю, мистецьких проєктів роблю, виставкових виставок з відомими митцями зробила. І я відчула, що там, ну, просто в залі звучить музика. І тоді запросила наших чудових, у нас є в Чернівцях чудовий дует скрипалів, народний скрипаль, народний артист Павло Чоботов і Людмила Шапко. І вони зробили цілу серію імпровізацій. На саме, написали музику саме на, з приводу відчуття від картин Вірсти. І тоді пан Темістокль сказав, що такого вернісажу в нього ще не було. Настільки ми відчули, настільки це було, знаєте, як єдине ціле, оця виставка і ця імпровізована музика. Ну і хотілося б трошки розповісти про пана Темістокля як про людину, бо ніколи ти не розумієш, не зрозумієш, що це за митець, якщо ти не знаєш, що він за людина. І я хотіла би розказати про те, що він народився в двадцять третьому році. Тоді на Буковині панувала Румунія в сім'ї вчителів. Його батько викладав в такому маленькому містечку Вижниця, що на Чернівеччині, викладав грецьку і римську мови. І тому і такі імена у його синів Темістокль і Аристид, це саме з тої міфології. І в сороковому році, коли на Буковину прийшла радянська влада, мала прийти радянська влада, Румунське керівництво, вони свою рятували від, значить, не хотіли віддати іншій державі, іншій владі своє саме золоте багатство, а це, звичайно, інтелектуальна еліта. І тому пан Темістокль з сім'єю виїжджає в Бухарест, там починає студіювати малярство, але від того, що родина Вірсти, Вірстів була в опозиції до румунської влади, яка забороняла на Буковині і розмовляти, вивчати українську мову, він вирішає виїхати в Італію, щоб там студіювати малярство і архітектуру. Але по дорозі попадає, проходить через Югославію, його заарештовує югославське керівництво, тому що в той час Броз Тіто ловив шпигунів на території Югославії. І пан Темістокль засуджується як шпигун до довічного ув'язнення, працює в каменоломнях, йому вдається звідти втекти, і він приходить до Італії, там студіює, а в п'ятдесятому році попадає в Париж, і вже з Францією пов'язане все його життя. І коли з ним розмовляєш, він розповідає про себе, що каже, я є француз, але я ніколи не залишав, не залишався бути українцем. І цим я дуже пишаюсь. Ну і якщо говорити, знаєте, коли пан Темістокль вже багато разів запрошував, він зараз проживає на півдні Франції, де є чудовий надзвичайно будинок, який він побудував своїми руками за своїм архітектурним проектом. Це будинок митця. Знаєте, там кожна просто кімната, кожен куточок, там не можна ні про що інакше думати і говорити, тільки про мистецтво. І ось він сюди запрошував і молодих митців з України, які тільки починають е, свій творчий шлях. Це і студенти Академії мистецької, Київської, Чернівецької, і аспіранти е, Академії. І, і потім сталих е, малярів з України е, запрошував до себе. І там відбувається така творча лабораторія, знаєте, коли митці творять роботи свої, і весь час це відбувається на надзвичайному підйомі. Після того були дуже багато виставок, яких ми зробили і в Парижі, і в Сан-Тропе, і в містечку Лес-Самбрес цих робіт українських художників. І хочу сказати, що вони завжди мали надзвичайно хороший відгук. І ще чому мені так цікаво от розповісти саме про Темістокля Вірсту. Бо його життя пройшло в післявоєнному Парижі. І якщо говорити про його друзів, таких як Матіс, таких як Архіпенко, його дуже близький друг, такі як Бранкузі. Знаєте, і коли він розповідав про вечори, які відбувалися в його будинку, коли на ці вечори і Кокто читав вірші, і про презентацію фільму «Орфей у пеклі», до якого пан Вірста мав відношення, і музика, яка звучала в виконанні його брата Аристида, який був чудовим скрипалем. Знаєте, і коли от, особливо молодь, коли вони слухали оці розповіді, розкази, з кимось Вірста дуже тісно товаришував, з кимось сперечався, вважав, що треба йти іншим шляхом у мистецтві, з кимось погоджувався. Знаєте, оця мистецька кухня. І таке враження, що ці постаті, знаєте, ну, для нас, тих, хто живе сьогодні, ці імена – це просто вже історія, енциклопедія, це вже, знаєте, той Олімп, до якого важко підібратися. А це є друзі, це є товариші пана Темістокля, це є, знаєте, його творча лабораторія, і тому, ну, це просто надзвичайно такі цікаві речі. Ну, це таке основне, що я хотіла сказати. Може, будуть потім якісь запитання, з задоволенням.
Так, дякую.
Да.
Те, що ми тут зібралися в такому колективі, четверо людей, які хочуть створити кіно, ця історія теж має свою певну якусь, свій початок. І дуже хочеться, щоб мала також кінець, щоб цей фільм був знятий. Я вам хочу сказати, що от я чим більше дізнаюся про цього художника, про якого ми хочемо знімати кіно, тим більше я розумію, що не дарма доля зводить людей абсолютно між собою, можливо, ніколи не знайомих, але які в результаті, зрештою, зводяться і можуть створити якийсь дуже цікавий проєкт. Ми познайомилися з пані Валентиною в Чернівцях, це було в листопаді минулого року, коли ми з Наталкою Сопіт привезли туди показати в Чернівецькому університеті останній фільм Василя Вітра із серіалу «Гра долі» «Богдан Хмельницький». І от пані Валентина до нас прийшла, тому що ми дуже тісно підтверж... під... підтримуємо стосунки з буковинським земляцтвом тут в Києві. От вони подзвонили до неї, і вона прийшла до нас на цю прем'єру. Зустріч у нас відбулася така дуже коротко, тому що це було перед початком фільму, після початку ми вже від'їхали, і буквально за якихось п'ять чи сім хвилин вона розказала все те, от, про що я зрозуміла, що не можна не робити кіно. І поступово так ми з нею продовжували спілкуватися, зідзвонюватися. Потім вона тут організувала на початку цього року виставку. Це був, була, був такий вернісаж пленеру молодих художників, які саме і були запрошені до Темістокля Вірсту, Вірсти і приїхали сюди вже з готовими своїми картинами. На цьому вернісажі був пан Василь, з яким ми теж від, Познайомилися абсолютно несподівано. Але я не скажу, що я фаталістка, але я думаю, що все-таки в цьому світі і в цьому житті нічого не буває так несподівано і випадково. Все повинно, все має свій якийсь певний розвиток і все, що, що кажуть, на небесах відбувається. Тому я думаю, що цей проєкт також має своє і має, має свою якусь потенцію, і має відбутися. Я в це абсолютно вірю, тому що люди, які за нього зараз беруться, які зацікавлюються цим, і які знайомі з цим художником раніше були, вони просто наповнюють такою енергетикою надзвичайно потужною, що я, як продюсер майбутнього фільму, я сподіваюся, що це так і буде, переконана, що він абсолютно відбудеться, ну, як виконавчий продюсер цього фільму. Мені дуже шкода, що сьогодні ще не зміг з нами тут бути присутній ще один, одна людина, яка також має відношення до цієї особистості, до Темістокля Вірста і, до, я сподіваюся, до нашого проєкту. Це пан Олександр Касянович Федорук, професор, академік. От він десь кілька тижнів назад подарував мені таку книжку, яку я встигла переглянути, не скажу, що всю перечитала, але тут в ній також описано про Темістокля Вірсту дуже багато цікавого. Це книжка, яка присвячена митцям української діаспори. І коли я, чим, чим більше я зараз от заглядаю, це не тільки про нього написано, про дуже багатьох художників, які в двадцятому столітті опинилися за кордоном, за межами України, які там розвивалися і творили своє мистецтво. Вони і в різних напрямках, в різних галузях, в різних жанрах працювали, але все, що їх поєднує, це те, що вони залишились українцями. І чим більше те, я з ними знайомлюся, тим більше розумію, що це кіно має бути, відбутися, тому що Україна, на жаль, дуже мало знає і дуже мало знайома з тими своїми синами, які, ну, за якихось певних обставин були просто витіснені з материнської землі, але ніколи не поривали з нею свого життя і своїх помислів, і свого бажання повернутися сюди. Особливо ті, які справді відкриті їхні імена в цій книжці, тому що це люди, які от були за залізним зан-, за залізною завісою. І тільки на початку дев'яностих років багато з них стали повертатися, дехто встиг приїхати, декого вже просто і в житті немає. От, і навіть коли була ця книжка видана, наскільки мені розказував Олександр Касянович, то багато з них вже просто і не дожило до, до видання цієї книги. І тому я думаю, що нам ще дуже хочеться, щоб вдалося через особистість, справді, пан Василь сказав, що ми хочемо зняти фільм ще про живого художника. І він уже людина поважного віку, але мені справді так вважається, що і через нього можна буде розкрити оце його, не тільки його шлях, а шляхи багатьох цих художників, з якими він там спілкується, товаришує, які опинилися таким чином за кордоном, але ніколи не поривали стосунків із своєю країною.
Ще кілька слів хочу сказати. Один із цих художників, тут їхні спогади багатьох написані, написав таку невеличку ремарку. Каже, він опинився після війни спочатку в Парижі, потім, потім виїхав до Нью-Йорка, але в Париж приїжджав малювати свої картини. І в Парижі дуже часто виставлявся, але був громадянином Америки. І от він пише, що мені, каже, так дивно було, що коли я приїжджав, я знаю, що коли в Парижі виставлялися на вернісажах художники з інших країн, то завжди на їхніх виставках були присутні або посли, або аташі по культурі. І це так заведено в світі, так має бути. Але, каже, ніколи, ніколи, каже, на моїх виставках, які почалися десь на початку там п'ятдесятих років, і їх було доволі багато, на моїх виставках ніколи не було посла чи аташе з Америки, хоч я був громадянином Америки. Ну, каже, я до цього поставився спокійно, але зрештою через кілька таких виставок я зрозумів, що мені би насправді хотілося, щоб на моїх виставках був присутній аташе або посол з України. Але ви самі розумієте, що це були часи Радянського Союзу, і навряд чи вигнанця зміг би представляти справді посол з Радянського Союзу, з України. Зараз часи змінилися, але, на жаль, справді ці люди вже такого віку, що багатьох ми вже не можемо застати в живих. Тому дуже хочеться вірити і дуже хочеться сподіватися, і в тому числі на меценатів і спонсорів, які би нам допомогли створити цей проєкт, щоб він відбувся насправді.
Я люблю повторювати таку фразу, що буде не так, як було, а так, як про це скажуть журналісти, письменники, історики. От. І мені здається, що Темістокль Вірста для нас залишиться таким, яким ми його знаємо, а люди його будуть знати таким, яким спробує його побачити, можливо, майбутній режисер фільму, тому прошу.
Можливо, так.
Так.
Чому фільм? Чому не стаття? Чому, врешті-решт, не книга? І це перше питання, яке виникає тут. От, і я думаю, що і в кожного з вас, і журналістів, воно на устах. От, і друге питання, чому, власне, от Вірста? От. Почну з другого, тому що е, отой великий прошарок людей, ну просто це ціле, ціла громада, яка у Франції знаходиться, українців, вихідців з України, він потребує вивчення. Ми дуже багато знаємо, скільки є росіян і що вони зробили для Франції. Повірте мені, я просто вивчаю історію мистецтв, от, що українці для е, мистецтва, і які перебували у Франції, вони не менш зробили. Тільки ми їх про них не знаємо. І дуже багато, як пан Василь говорить, імена вони присвоєні комусь. Ці наші імена вони присвоєні комусь.
Там твори мистецтва стоять посеред Парижу, наших митців. Наших митців твори мистецтва в, в картинних галереях по всьому світу. І в Парижі, зокрема. Париж, він цікавий сам по собі отим середовищем мистецьким, отим надзвичайним духом, отоєю атмосферою. І туди завжди всі прагнуть з усього світу, прагнули і українці. Власне, ото, оце одна із відповідей, яка мене весь час е, е, мучить і хвилює. Чому так стається, що там вони відбуваються, і чому так стається, що уже коли вони відбуваються, тільки тут їх признають. Дуже багато музикантів, дуже багато митців наших там саме відбувалося. Ми хочемо зрозуміти це, ми хочемо, чому це, власне, не телепередача, скажімо, в телепередачі можна було б теж ці питання зачепити. Та тому, що фільм просто він робиться на довгий час. Він за своїм призначенням повинен бути певним якимось узагальненням, певним дослідженням. Він за своїм призначенням, фільм теж е, відноситься до категорії того, що ми називаємо мистецтвом. Отак от, якщо говорити мистецтво про митця, або ще як, тому і потребує він певних якихось таких от зусиль неординарних. Він потребує зусиль багатьох, очевидно, бачите, і серед нас і мистецтвознавці, і юристи, і економісти, і продюсери. Дуже багато-багато того, що треба узагальнити, зрозуміти і видати глядачу, видати публіку як певну продукцію, як певний товар, як певну, можливо, ми сподіваємося, що ми теж створимо якесь мистецтво. Це окремий документальний фільм. Я так думаю, що з допомогою от і вашої ініціативи на сьогоднішнє, це до, до певної міри наша давня якби, мрія і програма. Ну, от, і ми маємо можливість саме от почати саме цим фільмом. Це документальне кіно. Це документальне кіно, і героєм тут має бути, звичайно, Вірст. Але паралельно кожне явище, кожен, ну, скажімо так, кожен рух, навіть кожне направлення, кожна історія має свого героя. І герой Вірста, от, він якраз і буде, ну, адже його життя – це детектив. Це така напружена, якби зробити це, перекласти все, скажімо, на е, ігрове кіно, так, створити сценарій, це може створити просто дуже класний такий бестселер. От. Чи, скажімо, зробити, знову ж таки, серіал на е, телевізійного кіна. Але це буде все-таки документальний фільм.
І героєм все-таки в цьому фільму буде, одним із головних героїв буде Вірст.
Кіно все-таки це не мистецтвознавська стаття, а має бути фільм про особистість, про людину, про його долю, ну і в тому числі про його твори. Тому ми завершуємо зараз роботу над сценарієм і сподіваємось, далі будемо рухатися в напрямку пошуку коштів і цього проєкту, щоб він відбувся.
Наша сьогоднішня прес-конференція – це свого роду апеляція до тих, хто би хотів долучитися і фінансувати цей проект. Ми справді на це дуже розраховуємо.